Рівного від громадських організацій. Ми звернення президенту України Порошенко, прем'єр-міністру Яценюку, спікеру Верховної Ради Гройсману, начальнику управління Ен Бе У в Рівненській області пану Чуху. Звернення представників громадської організації та громади Рівненської області. Ми, представники громадських організацій та громади Рівня... Рівненської області, глибоко стурбовані ситуацією, яка склалася на валютному ринку України. Знецінення національної валюти, використання її не на розвит-, на розвиток національної економіки, а на підтримку олігархічних груп та сумнівних проєктів призводить до зубожіння народу та занепаду держави. Боргові зобов'язання держави за міжнародними кредитами, інтенсивний розпродаж золотовалютних запасів країни, невміле керівництво Національним банком України призводить до економічного хаосу. Все це стрімко наближає фінансовий дефолт України. Ціни зростають неймовірними темпами, населення бідніше з кожним днем. Жити стає все важче і важче. Розподіл національного багатства йде всупереч принципам демократичного цивілізованого світового розвитку, коли один відсоток населення володіє вісімдесятьма відсотками національного багатства, а решта бідні, бідні, біднішають, зубожіють з кожним днем. Вимагаємо надати інформацію з приводу об'єму рефінансування Ен Бе У приватних банків з дві тисячі восьмого року по дві тисячі чотирнадцятий рік та суму повернення наданих коштів по кожному кредитному, кон-, конкретному комерційному банку. Звільнити з посади та притягнути до відповідальності від, голову Національного банку Гонтарєву.
Доброго дня.
Притягнути до відповідальності екс-голову Ен Бе У, а нині народного депутата Верховної Ради за списком блоку партії Порошенка Кубіва за некваліфіковані дії на посаді голови Ен Бе У, що призвели до значного знецінення національної валюти і статків народу України. Провести перерахунок залишків валютних кредитів фізичних осіб, позичальників у гривню по курсу на момент видачі валютних кредитів. Оскільки Верховна Рада – це місце уникнення покарання за скоєні злочини, вимагаємо зняття депутатської недоторкності у народних депутатів. Звернення підписали, ну, частина вже є демократичних організацій. Я хочу, щоб ви підтримали це звернення.